Гумореска Павла Глазового «Весна» читає Діана ПИЛИПЧУК, учениця 6 класу Туманського ліцею. Почалася весна красна, ясна, тиха, мила. Баба ввечері у сад вікно відчинила. Дід умився, сів за стіл, баба ставить їжу. Глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блиска. Стукнув, грюкнув, і в вікно полетіла миска. Дід був добрий чоловік, та крутий на вдачу. Страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жар картопельки старій смажив аж на салі. Ухопила вона глек, кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже, за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі. Та-да-ті-да, та-да-дам, посварилась баба з дідом.